Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Mazda CX-9 2021 року випуску з турбодвигуном 2,5 бензин та коробочкою автомат. Чистий 2021 рік, 60 тисяч кілометрів пробігу. Прибула зі штатів з пошкодженнями чисто по навісному. Всі силові частини кузова в нормі, вони не чіпалися, тільки навісне. Ось так вона виглядає, біленька, на оригінальних дисках, на гарній гумі, на LED світлі, має парктроніки, камеру заднього огляду, безключовий доступ, сліпу зону. Дуже класна комплектація, повний електропакет, акустика Bose, електросидіння, утримання у смузі. Звісно, шкіряне мультикермо з адаптивним круїз-контролем, 64 900 пробігу, ніяких помилок немає, CarPlay, навігація, Android Auto, камера заднього руху, клімат для переднього ряду пасажирів, підігріви сидінь, вибір режимів руху, регулювання мультимедійки, друзі, панорамний люк. Ззаду у нас, подивіться, яка краса, капітанське сидіння. Нас тут зустрічають, тут маються у нас шторочки, клімат для задніх пасажирів, автомобіль ззаду також ще має два додаткових місця. Тут також все підлокотники, все є, друзі. Дуже класний варіант для сім'ї взагалі. Економна, надійна, супер. Ми на вас чекаємо, приїжджайте, автомобіль доступний до перегляду та тест-драйву.